Ну, дійсно, біле, чорне. Ну, Наткі не подобається моя музика, яку я пишу.
Ну, не то, що не подобається, не то, що не подобається.
Ну, добре, це ще, оця ще ладно, ну, а це чунга-чанга.
Це не найулюбленіша моя музика на світі. Є треки, які мені дуже подобаються, але в мене дуже вузько специфічний смак.
А який він у тебе?
Вузький мікрохаус, типу,
Який він у тебе?
IDM, Intelligent Dance Music, Warp Records, все таке інше.
ну, типу, да, експериментальність, наприклад. <laughs> Ну, не тільки таке, але
Це так, щоб зрозуміло було глядачу.
так, Женя — це, в принципі, людина хаос, а я людина структура. І мені здається, що я структуризую цей творчий хаос, і це рецепт нашого успіху. Мені здається, що я от можу накинути загальну ідею, а Женя вже так її втілює творчу, а я потім ці творчі втілені ідеї вже структурую в якусь таку матеріальну історію.
Насправді, щодо естетики взагалі, в нас багато спільного. Там, ми, можливо, любимо різне взуття, от взагалі як форму, та? І типу, тобі подобається, окей. Але там нам подобаються спільні там фільми, наприклад, от напрямки такі. Нам, от, що стосується там дизайну якогось або таких от візуальних речей, там є багато співпадінь. Це не те, що ми зовсім такі, от, як батарейка плюс і мінус.